Дівчата, на осінь маємо супер класний костюмчик. Тканина тут натуральна, штапельний джинс. Класна моделька. Робимо відеоогляд. Ідеальна тканинка. Примірюємо. Маємо ось таку сорочку, вона йде вільного покроя. Рукавчики тут на манжетику, на гудзиках, спущений рукавчик, є робоча кишенька, комірець. Зараз примірюємо. Що вони так застібають? А штани, ви бачили ці штани? Класно, тонесенька резинка, на зав'язочки, є кишеньки, так, є кишеньки, широченькі. Зараз будемо міряти. Сорочка, комірець, рукавчики. Все ідеально, шикарна моделька. Моделька артикул 1742, розміри 52, 54, 56, 58, 60, 62. Класна, бомбезна якість. Хейтери, до вас, вона не попрасована. Так що всіх чекаю, пишіть. Пишіть в коментарях. Якість тут шикарна. За 900 гривень це ідеальний варіант для батального розміру.